Влучило одразу по кількох стратегічних об'єктах росіян. Вночі невідомі літальні апарати атакували підприємства на Брянщині, у Підмосков'ї та у Тамбовській області. Всі вони займаються виготовленням знарядь вбивства для окупаційної армії. Чи сильно постраждали заводи, розповім просто зараз. Ви на каналі Сейчас. 14 листопада у темну пору доби безпілотники завітали на хімзавод у прикордонній Брянській області. Йдеться про Брянський хімічний завод імені 50-річчя СРСР, який розташований у селищі Сільцо за 15 кілометрів від обласного центру. На підприємстві виготовляють зброю та боєприпаси для російської окупаційної армії. За попередніми даними, безпілотник вразив один із цехів хімічного заводу, і внаслідок атаки дах приміщення був пробитий у кількох місцях. Постраждалих, як пишуть російські засоби масової інформації, немає. Однак зазначу, що це вже не перша атака на підприємство. Напередодні 13 жовтня цей же завод атакували два БПЛА. Тоді, за даними джерел телеграм-каналу «Астра», один безпілотник був нейтралізований, а другий упав на дах заводу. Ушкодження отримав сам дах та вентиляційна камера виробничого приміщення. Гуділо сьогодні і над ще однією важливою для загарбників промисловою локацією. Вже вранці у підмосковній Коломні чули вибухи у районі КБ машинобудування. Проліт зафіксували на камери, я вам пропоную це побачити.
Дрон полетел на Коломну, бля. Офигеть вообще.
Відомо, що на зазначеному заводі виготовляють високоточні ракети «Кинджал». Саме ними ворог тероризує мирні українські міста та нашу цивільну інфраструктуру. До речі, і це підприємство нещодавно вже атакували дрони. Як це було, нагадаю вам за кілька хвилин. Тут варто зазначити, що кремлівські пропагандисти також підтвердили атаку на заводи. Так от у Міноборони РФ стверджують, що силами ППО нібито знищено 4 дрони над Московською, Тамбовською, Брянською та Орловськими областями. Як мантру у Шойгу повторюють, мовляв, все це спроба київського режиму зробити терористичну атаку по об'єктах на території Російської Федерації. Згідно з дописом губернатора Орловської області, над його землями дрон був збитий ППО. За словами чиновника, пошкоджень об'єктів інфраструктури та постраждалих не було. У Тамбовській області безпілотник викликав цілу пожежу на Тамбовському пороховому заводі. До мережі потрапили навіть кадри прольоту цього дрона над Котовськом. Давайте дивитися.
Полиция, ёпарасоте!
МНС швидко ліквідувало вогонь. За інформацією відомства, жертв та постраждалих не було. Це так само вже друга атака по заводу за минулі 7 днів. Раніше, 11 листопада, вже повідомлялося про вибух із аналогічним сценарієм, але більшими розмірами горіння на пороховому заводі в тому ж Котовську. А що ви можете сказати про таку от тенденцію, коли літальні апарати повертаються на місця своєї бойової слави із невеликим інтервалом часу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте про свою вподобайку. Закликаю так само підписатися на канал Сейчас і натиснути на дзвіночок, аби бачити більше вибухових кадрів. Далі, як обіцяла, ділюся подробицями попередніх атак, тому не перемикайтеся. Якщо перелітні птахи летять на зиму у теплі краї, то залізні птахи беруть курс на Росію. Знову там нашестя безпілотників. У сусідній країні відбиваються як можуть. Однак цього разу нальоту не витримало підприємство під Москвою, яке виготовляє ракети «Кинджал». Наскільки сильно вдарило та куди ще цілили дрони, розповідаю просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Невідомі літальні апарати встигли за вихідні та поточну добу відвідати одразу кілька областей Російської Федерації. Губернатор у Курській області Роман Старовойт у своєму телеграм-каналі 13 листопада написав, нібито український безпілотник скинув вибуховий пристрій неподалік села Попово-Лежачі у Курській області. Це майже впритул до межі з нашою Сумською областю. За його даними, одна людина отримала осколкові поранення. В стані середнього ступеня тяжкості чоловіка доставили до Глушківської центральної районної лікарні. Лікарі та медперсонал надає йому всю необхідну допомогу, додав тамтешній чиновник. І ще один главарь прикордонної області повідомив про прольоти дронів. Маю на увазі В'ячеслава Гладкова. Він досі завідує Білгородщиною. Днем раніше, об 11:38, за його словами, над Білгородським районом спрацювала їхня система ППО. Збитий БПЛА літакового типу над селом Ближнє. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, сповістив Чинуша. Крім того, як повідомляє російський паблік «Шот», інший БПЛА у тому ж регіоні за кілька годин посадили засобами радіоелектронної боротьби. За даними спільноти, дрон було знищено у неділю близько 17-ї години у Волоконівському районі. Це прямісінько на кордоні з Україною. БПЛА пролетів над територією РФ менше кілометра. І також при огляді апарату на ньому було виявлено радянську протитанкову міну ТМ-62. Вибухівку нейтралізували, руйнувань та постраждалих нібито немає.
Не лише дронами відзначилась область, Білгородщині дістається чи не найбільше. Повідомлялося, що вранці у понеділок в ряді телеграм-каналів з'явилася інформація про спробу заходу в районі Шебекіно української ДРГ. Диверсанти нібито переміщалися автомобілем із намальованою літерою Z, але були відбиті російськими військовослужбовцями. Такий сценарій гарно б ліг у основу якогось блокбастеру, однак його забракував сам глава області. Гладков, хоч і підпорядковується методичкам Кремля, але тут вже не витримав розповідей пропагандистів та особисто втрутився, аби спростувати втручання у його володіння. Давайте почуємо.
То есть вот сейчас отдельные интернет-издания пытаются разогнать информацию, что у нас с вами на границе, там, в районе Шебекина было напряжение ночью. Что скажете?
Нет, не было. Не было ничего.
То есть еще одна фейковая информация, которую пытается разогнать для увеличения аудитории. Да.
Екшену не вийшло, але куди ж без спецефектів? Їх сповна забезпечили жителям Підмосков'я. У ніч проти 11 листопада безпілотник пошкодив корпуси підприємства під Москвою, яке виготовляє аеробалістичні ракети «Кинджал». Про це пише ресурс «Астра», посилаючись на джерела. У двох будівлях конструкторського бюро машинобудування у Коломні вибило вікна і також пошкоджені фасади. Попередньо постраждалих немає. Та не дронами єдиними. Гуркіт та звуки бабахів прокотилися тимчасово окупованими територіями України. Так звані медіа псевдореспубліки ДНР показують наслідки обстрілу Кіровського району Донецька. Нібито там є поранені, про це стверджує російська Рідовка, але подробиць немає. Бахнуло добряче у тимчасово окупованому Маріуполі, що знову ж таки на Донеччині, прокоментував сліди у небі радник мера Петро Андрющенко. Зацитую його. Перед бавовна. Красиве. До речі, нічого не збили попри низку вибухів. Чекаємо. Закреслено, працюємо далі. Крапка. Падіння чогось збитого не зафіксовано поки. На цьому слові і зробимо, власне, з вами акцент. У сусідньому квазіформуванні, яке іменується Кремлем як ЛНР, пожежа. У Луганську горів гараж та дах житлового будинку. Площа займання становила 230 квадратних метрів. Вогонь вже локалізували на цю годину пожежники. А ще у передмісті поки що окупованого Токмака, це вже Запоріжжя, пролунали щонайменше 3 вибухи. Мер Мелітополя Іван Федоров у жартівливій формі припускає, мабуть, камиш, сверхзвук і ПВО. А як думаєте ви, що там жахнуло по загарбниках? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої здогадки. Підпишіться, аби разом дізнаватися про результати влучань, і не забувайте про свої вподобайки.